До тринадцяти збільшилась кількість жертв у Кривому Розі внаслідок ракетного удару. Вчора у лікарні помер тридцятивосьмирічний хлопець. Він мав вісімдесят відсотків опіків. Влада обіцяє дати гроші на поховання кожного загиблого. Тим часом ворог продовжує гатити по нашій області. Більше про ситуацію розкаже наша кореспондентка Катерина Нічик. Вона є з нами на прямому зв'язку. Катю.
Вітаю, Марко. Зараз всюди спокійно, крім Нікопольського району. Там від самого ранку оголошена загроза артудару. І вночі також ворог гатив по Нікопольщині зі ствольної артилерії. Зокрема, влучили у Марганецьку громаду. Про наслідки руйнувань та чи ушкоджені люди пропоную почути від рятувальників. Прошу пряму мову.
На місці загиблих і постраждалих немає. Наразі наслідки встановлюють рятувальники на місці обстрілу.
Маємо сумні новини із Кривого Рогу. Там кількість жертв ракетного удару тринадцятого червня зросла до тринадцяти. У лікарні помер тридцятивосьмирічний чоловік. Він мав вісімдесят відсотків опіків тіла і, за словами лікарів, такі травми виявилися несумісними із життям, хоча вони робили все можливе, аби його врятувати. Також місцева влада зазначає, що виділять двадцять п'ять тисяч гривень кожному, у кого загинув хтось у цій п'ятиповерхівці, в яку влучили, на поховання, аби люди могли поховати своїх родичів. І е, також триває обстеження е, цієї п'ятиповерхівки, оцінка руйнувань. Е, після того, як її завершать, будуть вирішувати, чи зносити цю п'ятиповерхівку, чи е, виділяти кошти людям на купівлю нового житла, або ж її можна буде все ж відремонтувати. Е, І також на цю мить є інформація про те, що з обласного бюджету виділяють п'ятнадцять мільйонів на допомогу тим, чиє житло понівечило вороже залізяче. Це вісімдесят родин у Кривому Розі. І відповідне розпорядження підписав очільник ОВА Сергій Лисак. На цю мить, станом на зараз, на ранок, у мене все. Поки що будемо оперативно стежити за ситуацією та повідомляти вас про неї. Марко.
Дякую тобі, Катю. Це була наша кореспондентка Катерина Нічик, яка розповіла про ситуацію на Дніпропетровщині.